Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Часто чув в своєму житті таку фразу, чи приказку, фразу, навіть не знаю, як правильно це назвати, що один в полі не воїн. Ви знаєте, і бачив людей, які були в цьому надзвичайно переконані. Зрештою, скільки раз стикався з думкою багатьох людей перед виборами, які казали, а чого йти на ці вибори? За нас уже все вирішено. Мій голос нічого не змінить, я нічого не зміню. І ви знаєте, отакі от думки, такі фрази, такі цитати, вони потихеньку перетворюють суспільство і людей на те, що люди стають байдужими до всього. І от сьогодні мені би хотілося, щоб ми скасували в собі ось цю байдужість, щоб ми перестали бути тими, які не вірять в себе і не вірять у власні сили. І для нашої молитви, нашого розважання хотілося би привести цитату Бруно Ферреро. Він сказав такі слова: «Щоб перемінити світ, досить, аби хтось один, навіть малий, зважився це почати». Знаєте, насправді великі справи, вони не вирішуються великою когортою людей. Натовп не вирішує нічого. Натовп – це просто лавина, яка тече, йде і руйнує на своєму шляху все. Але і цю лавину, цей натовп завжди скеровує тільки одна людина. І Бруно Ферреро є правий, що насправді всі зміни і перемінити весь світ може одна людина. Але ця людина має бути відважною. І сміливість кожного з нас, тобто ви, я можу сказати так, що сміливий є той, хто не боїться щось міняти.
Сміливий є той, хто не боїться працювати, той, хто не боїться вводити в життя щось нове. Зрештою, всі винаходи, які ми маємо в цьому житті, це є сміливість однієї людини. Людина, яка йшла проти системи, людина, яка не боялася, людина, яка хотіла чогось. Зрештою, подивіться на Ісуса Христа. Хто Він такий був? Син Теслі для всіх. І всі, коли Він прийшов в Капернаум, в місто, де жила його сім'я, де він виріс, як йому сказали? Ми знаємо тебе, ми знаємо твого батька, матір, твоїх братів, ми знаємо, чим займається твоя родина. То що ти є зараз пророк, ми тобі не віримо. І кажуть євангелисти, що не міг Христос нічого там зробити, великих чудес. Пішов в інші міста. І там творив чудеса. Там проповідував, там навчав. І своїм словом міняв життя людей. Так, коли його розпинали, біля нього лишилося кілька осіб. Але після його воскресіння тих кілька осіб змінили цілий світ. Дванадцять апостолів, які прийняли Духа Небесного, Духа любові, вони розійшлися по цілому світі. І ми маємо зараз християнство, Христову церкву, яка налічує мільярди. Зрештою, подивіться на всю історію. Держави очолюють одні люди. Одна людина. Один полководець, який може виграти війну. Одна особа. Ще раз наголошую, бути сміливим – це означає не боятися змін. І відповідно, одна людина здатна перемінити все. Просто маємо наважитись це зробити. А коли нам кажуть, що твій голос нічого не вирішує, коли нам кажуть, що за тебе вже все вирішено, це говорить боягуз, це говорить людина, яка не хоче нічого міняти, людина, яка забилася в свою мушлю, в свою якусь маленьку комірчинку і вважає, що ця комірчинка – це є її весь світ і нічого не треба. І коли їй пропонують зміну, коли їй кажуть, ти можеш щось змінити, ти можеш вийти з цієї комірчини і збудувати собі великий дім.
Людина не хоче. Страх паралізує. І щоб виправдати свій страх, такі люди кажуть, що один в полі не воїн. Щоб виправдати своє богоягузтво, небажання щось-небудь змінити, такі люди кажуть, що за нас уже все вирішено. Але насправді так не є. Кожен з нас має силу, кожен з нас має потенціал, кожен з нас має знання, науку, мудрість. Кожен з нас має таланти, які дарує нам Господь. І наш обов'язок розвивати ці таланти. І якщо ми не будемо розвивати їх, то насправді тоді нічого не зміниться. Якщо в свій час Христофор Колумб не поплив, можливо, би і не було відкрито шлях до Америки. Та розповідають про вікінгів. Але саме чомусь саме після Христофора Колумба було чітко прокладено шлях до нових континентів. Якщо би не було Едісон, якщо би Едісон не наважився що-небудь змінити, навряд чи би ми зараз мали електро, е, ось цю лампочку, яка нам дає світло. І таких багато-багато речей. Древніх філософів, математиків. Якщо би вони не готові були що-небудь змінити в своєму житті, ми би не мали багатьох речей. Отож, найперше, що ми можемо зробити, щоб змінити цей світ, це ми маємо змінити думку про самого себе. Перестати бути боягузом і перестати думати про те, що я нічого не можу. Маємо зупинитися. А навпаки, я можу. Навіть на рівні своєї сім'ї. Я можу. І саме ось це є рушієм, як би це сказати, добробуту, рушієм, що ми чогось досягаємо, коли людина каже собі «Я можу» і робить крок вперед, крок до змін в своєму житті, а відповідно і навколишнього світу. Тож перестаньмо боятися, а вірмо в те, що кожен з нас може, і тому можемо змінити світ, змінивши самих себе.
Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!